Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І так, я починаю закривати свої борги. Перше відео про мій курник. Так, оце все, що ви бачите перед собою, оце я вважаю своїм курником. Можливо, ви вважаєте, що якісь речі сюди не вписуються, але вони стоять на різних поличках. І от так я вважаю, що це все мій курник. Навіть оця васильківська шкатулка, вона з птахом. <clears throat> Можливо, вам погано видно, я вам покажу його ближче. І я довго думала, чому мені не хочеться придбати будиночок. Ну, знаєте, є такі штофи у вигляді будиночка. Чогось от я не бачу його в своїй колекції. Потім я зрозуміла, що оця шкатулка, вона так якось мені нагадує хатину таку. Не знаю. От в моєму баченні шкатулка підходить краще, ніж будиночок штоф. Ну, це з розряду, знаєте, я художник, я так бачу. Моя колекція, я так бачу. Так, навіть ця будянська чашка, кухоль, лісовик, також я вважаю, що він знаходиться в моєму курнику. Це такий собі охоронець мого курника. І навіть білий журавель. <clears throat> Але почнемо ми з подарунку. Як і обіцяла, показую подарунок. Ось така сільничка ЛФЗ, яку я отримала зовсім-зовсім несподівано від своєї підписниці пані Наталі з Києва. Ну, ви навіть не уявляєте, те, що мого здивування, те, що він в інтернеті вже дуже дорого коштує. Як виявилось, їх є також три види. Ну, я не мрію їх зібрати, тому що щось не готова поки таку суму платити. Якби траплялось десь по приємливій ціні, скажімо так, звичайно, я би хотіла зібрати всі три птаха. Скажіть мені, будь ласка, це що таке? Це півень? Мені здається, ні, я не знаю. В каталозі я не дивилась, тому що тільки отримала, ну, тобто в інтернеті, як він правильно називається. Тому, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, це зекономить мій час. Можливо, в нього нема назви, так що мені дуже-дуже приємно, пані Наталя, я так рада. От те, що я вам казала в попередньому відео. Мрійте, мрійте, і ваші мрії будуть збуватися. Тож, ось така статуеточка, це сільничка, але для мене це вже статуетки колекційні. От подивіться, як вони виглядають. Ну, курник гарний, гарний курник. Так, будемо розглядати все по порядку. Далі ось такий спецовничок Курочка. Так. Всі ці речі є моя колекція. Нічого з цього не продається. Одразу кажу. Це не продаж, це моя особиста колекція. Ось такий спецовничок. Ой. Виставила все, буду по одному показувати, щоб ви могли роздивлятись. Так, ось такий півник. Бачила ще курочку, яка також мені сподобалась, не встигла викупити, на жаль. Ну що ж, буває, можливо, трапиться ще. От, керамічну також таку. Ось такий півничок. Хто каже, що це сільничка, хто каже, що це попільничка. А я на Великдень ставила, в мене є таке дерев'яне розписане яєчко, я ставила його сюди, воно так добре стоїть. <laughs> Тобто використовувала. Так, давайте, мабуть, шкатулку вам покажу. Ось така обливна кераміка. От, якщо не помиляюсь, ця шкатулка називається чи жар-птиця, вона, бачите, вкрита кракелюром. Ось, десь вона тут має скольчик, я її таку купила. Якщо ви дивились мої відео, то придбала я на нашій барахолці. От, такі сколи для мене, ну, взагалі не мають значення. Ось така гарна. Для мене вона гарна. Я її люблю. І вона нагадує мені ось таку стару хату з солом'яною кришею. Я не знаю чому. Ну, нагадує і все, пояснити складно. Далі в мене є ось така фігурка, ось така хазяйка курника. Я думаю, що вона більш сучасна, можливо, 8... А, вона вже, бачите, також крикелюром почала покриватись. Ну, 80-ті роки, можливо. Я думаю, що це не сільничка, я думаю, що це тримач для зубочисток. От, бо мені допомогла її придбати пані Тетяна з Києва, я їй дуже-дуже вдячна. Вона використовувалась як підсвічник, але, ну, знаєте, можливо, якщо маленька свічечка, так все одно в обличчя буде свічка, ой, вогонь, а якщо велика, обличчя не видно. Ну, виробника я не знаю. Шукала в інтернеті, навіть нічого подібного не видало. Але, бачите, вже почала вкриватись крикелюром. Так, ось така в мене хазяєчка є. Далі півники. Ось такий півник без крилець. Це полонне також.
Далі ось такий півник з крильцями. Оце сільничка і перешниця. Насправді. Так, і ось такий півник, ну це вже точно сільничка. Ось такий красень. Щось клеймо якесь є, незрозуміле. Так, далі. Перепрошую, розфокусовується камера. <clears throat> Далі пташки. Ось така пташечка в мене є. <clears throat> Бачите, на жаль, вона зранена, але вона стоїть, цього не видно. От, пошкодження отримала вона, бідна, під час облоги міста, тому я її люблю. Так, потім ось така пташечка. Бачите, яка. Якщо ви дивились мої попередні огляди, всі ці предмети ви вже бачили, але ось так разом я показую вперше-вперше. Ось така красунечка є, сільничка. Не знаю, чогось мені здається, що це комплект. От, але бачите, як я їх отак поставила. І ось таку я отримала в подарунок від своїх кумів. От. Я вас дуже-дуже люблю. Це як у мам. Ось. Його називають тюлень багато хто, але я вже казала, що я бачила в каталозі, воно називається пташечка. Така сільничка і є ще з рожевими квіточками. Так, я б хотіла з рожевими квіточками, але ніколи не бачила в продажі. В каталозі бачила, в продажі ні. Так, далі. Ну, по порядку будемо йти. Ось такий півень штоф. Більшого я не хочу. Білі мені подобаються, але вони, я зняла кришечку, бо боюсь, що воно розіб'ється, бо він у мене і так трошки пошкоджений. Я вам зараз покажу, я його такий придбала. Я не знаю, я думаю, що, можливо, він такий і продавався. Стара купольна городниця, є якісь номери 336. От, бачите, воно пробите, наче зсередини. Я думаю, що це виробничий дефект. От, але ну, я не збираюсь використовувати його за призначенням, тому і перший сорт. Бачите, <laughs> перший сорт. <clears throat> Я вже казала, що у нас люди здебільшого використовували їх як прикрасу, тому оце все розпис солями, а оце червоне – це підмальовка червоною фарбою і золотом. Так.
Далі я нещодавно показувала це, я вже всю свою колекцію перевезла з дачі. Тому показую вам все разом докупи. Будянські кружки – це щось, так. Бачите, у волосі листочки. Оце що таке? Це пташка? Скажіть мені, будь ласка, це в листях пташка? Як ви думаєте, ви бачите? Така наче голова, тіло, ноги, грибочки внизу, листок дубовий. Будянські оці кухлі – це щось. В мене є підписниця, присилала мені фотографії, які, ну просто витвори мистецтва. Просто витвори мистецтва. Хочу вам сказати. Так, для мене то також мрії. Так, покажу вам ближче журавля. Чим він цікавий? Він цікавий своїм рідкісним окрасом. Я його побачила, одразу викупила, незважаючи на те, що тут є на поливі, бачите, є така малесенька, ну, тобто тріщинка, не наскрізна, от, але не можна лишати такі речі на барахолці взагалі. Не можна. Дивіться, які очі. Очі – це щось. І от саме в такому розкрасі, це доволі рідкісний розкрас, перший сорт. От, полонне, ще номер, чи 14, чи 74. Ось такий красень. І півник, якого я придбала. Бачите, в мене ці вихідні і подарунок пташка, і я придбала ось, ні, я сумнівалась, ні, звичайно, цей півень залишиться в моїй колекції, от, хоч я й казала, що він якийсь худий, але дивіться, який він рельєфний. Ось такий красень. Так, виробника не знаю і досі. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Бо я вже казала, що продавець мені казав, що це радянський виріб, але я сумніваюсь, тому що літери літера, ой, номер номером, а літери іноземні. Бачите? Ось такий півник. І ось увесь мій курник на даний момент. Що ж, дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще. Сподіваюсь, вам цікаво. На все добре.